Четверо людей поранені, серед них і 16-річний хлопець. Росіяни дроном, це сталося у Покровському районі, атакували дорогу саме тоді, коли там їхав мікроавтобус із людьми. Про це повідомляють в Донецькій обласній прокуратурі. У всіх потерпілих мінно-вибухові травми, множинні осколкові поранення, контузії і опіки.
З нами на прямому зв'язку Віктор ТРЕГУБОВ, це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Наші вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава! Традиційне питання: яка оперативна ситуація в зоні відповідальності Хортиці от станом на 18:17?
Знов найактивнішим залишається Покровський напрямок, після нього йде Торецький. Відносно спокійно, з найспокійніших це північні напрямки, це Харківський, на Куп'янському і на Харківському, і на Куп'янському по одиничні боєзіткнення, тоді як на Торецькому їх десятки, тоді як знов-таки йдуть міські бої у місті Часів Яр і йдуть міські бої у місті Торецьк самому безпосередньо. Ось що стосується напрямків посеред ними, як то Лиманський і як то, наприклад, Сіверський, вони відносно станом на зараз спокійні, якщо порівнювати з минулими тижнями.
Якщо говорити про специфіку тих точок, де ви зустрічаєтеся з ворогом, чи є диференціація, чи є різниця, чи всюди однакові підходи до спроб атакувати позиції наші, чи ви бачите між ними різницю?
Різниця, безумовно, є, і вона диктується самими умовами, в яких цей наступ ворога ведеться. Почати треба з логістики, я гадаю, бо якщо на якомусь участку росіяни, по-перше, мають наближеність до якогось населеного пункту, на який вони можуть спертися, плюс мають наближеність до залізниці, і плюс налагодили безперебійне відносно постачання на передові позиції, в тому числі обладнали ті ж самі антидронові сітки, зрозуміло, що там інтенсивність буде вища. То це одна з причин, власне, чому висока інтенсивність, вони можуть собі дозволити підтримувати високу інтенсивність на Покровському і на Торецькому напрямках, бо там просто близько до Донецьку, там вже зосереджені великі сили, там вже облаштовані позиції, і там, в принципі, вони вже можуть це собі дозволити. Плюс там є забудова, на яку можна спертися. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про Куп'янський напрямок чи про Лиманський напрямок, там ситуація інша, бо там такої забудови немає. Там немає такої наближеності до залізниці, там немає такої кількості зосереджених військ. І, наприклад, якщо на Лиманському їм треба перекидати постачання через річку Оскіл по переправах, які постійно знищуються українськими силами, зрозуміло, що такий наступ, як на Покровському напрямку, там фізично неможливо розгорнути, логістика просто не сама. Це саме стосується Лиманському напрямку, там, де великі простори, Відносно великі простори, не забудовані, відносно великі поля, які треба якось перетинати. Тому там дуже активно використовуються мотоцикли і значно менш активно використовується бронетехніка. Бо бронетехніка там просто приречена саме по собі. Хоча, а якщо беремо Покровський напрямок, там усе. Там і бронетехніка, там і мотоцикли, там і активно, дуже активні усі типи дронів, які тільки є у росіян, там і каби літають. Тому ось де росіяни змогли зосередити і де росіяни змогли підготуватися, та де їм обстановка дозволяє, там вони і просто намагаються активно просуватися. Хоча, за іронією, якраз на Покровському напрямку останній рік, я б навіть сказав, в них найбільша трагедія з їхнього боку.
Пане Вікторе, а стосовно компенсації своїх втрат, теж по всім напрямкам їм вдається повністю поповнювати от все, що, ну, все м'ясо, яке вони втрачають під час оцих от штурмів? І як з ротаціями у них?
Ну, знов таки, фактично так, ситуація ж наступна. Вони втрачають, де вони наступають більше, там вони і втрачають більше, але наступають вони більше там, де вони вже зібрали найбільшу масу, де вони вже мають можливість для постійної ротації. Тому це таке, я б сказав, взаємопов'язане коло. Якщо ми розуміємо, що під Покровськом, так, безумовно, під Покровськом вони там за рік останній втратили фактично кілька армій. Але тим не менш вони зібрали там кілька армій і постійно їх поповнювали, і мали таку можливість. Бо поряд Донецьк, бо поряд можна просто вести людей залізницею і вести постачання залізницею і перекидати їх туди без особливих для себе, скажімо так, ускладнень, на відміну від деяких інших напрямках, як, наприклад, Куп'янський. Тому це взаємопов'язане коло. Там, де вони можуть постійно тримати велику кількість людей, вони і підтримують велику інтенсивність. А там, де вони підтримують велику інтенсивність, вони несуть великі втрати. Тут же треба розуміти, що якщо ми говоримо про Покровськ, з українського, то з українського боку та сама ситуація. З українського боку теж гарна логістика саме в цьому місці, саме добре укріплення саме в цьому місці і добрі можливості саме тримати оборону саме в цьому місці. Тому там зараз і відбувається таке.
Давайте про дрони і про РЕБ ворожі і наші, що можемо протиставити тому тій кількості, скажімо так, і тому засиллю всієї апаратури, яка літає і шкодить на частотах тому, що літає у нас. Як ви розумієте, чи можливо взагалі паритет, чи до паритету, в принципі, і не будемо прагнути, бо маємо інакший підхід і інакші способи, ну, переважати, да, можна так сказати, в дроновій і ребовій боротьбі?
Дивіться, обидва боки, в принципі, обидві сторони війни можуть зосередити на потрібному напрямку достатню кількість дронів для того, щоб тимчасово передавити.
Тут не мова не йде скоріш про якийсь паритет, мова йде про якийсь функціональний паритет, не кількісний. Більш того, у нас різні дрони, ми трішки по-різному їх застосовуємо, наприклад. Ну, наприклад, росіяни не так застосовують, ну, майже не мають ті самі важких коптерів. Саме тому вони усі наші важкі коптери називають Бабою Ягою, хоча це абсолютно різні насправді моделі. Так само, якщо вже говорити про РЕБ, то зараз РЕБ значно менш ефективний, бо значно більше дронів на оптоволокні, які до РЕБу не вразливі. У них свої обмеження, безумовно, а в тому числі вони там, скажімо так, вони частіше збоять, бо оптоволокно саме по собі не дуже надійне. Там інші вимоги до кваліфікації пілота, але до РЕБу вони фактично не вразливі. Тому ідея те, що може зараз просто якийсь напрямок взяти і задавити, ні, так вже не буде. Немає і не буде, і, скоріш за все, зараз в сфері дронів буде наступний якийсь етап технічних перегонів, наступний етап винахідливості, де будуть шукати різні засоби, щоб дрони знищувати безпосередньо, а не душити ребом.
Пане Вікторе, дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до ефіру. Віктор ТРЕГУБОВ, це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Він був на прямому відеозв'язку.